Зупинився на цьому підйомі. Є в мене ось така програма транспортир. Зараз я його приложу на раму. Він показує 2,6 градуса. Ось такий підйом. 15 км за годину я виїжджав під цей підйомчик. Якщо взяти більший розгін, я думаю, з більшою швидкістю можна було б виїхати. Ось така тут у нас природа, ми виїхали. Поля, поля, там ліс. Весь час їду на руці газа. Педалі я не кручу. Основні маршрути сьогодні — це ось така дорога. Підйоми, спуски. Поки що на всіх підйомах я легенько виїжджаю на самій руці газу. Двигун трішки тепленький і контролер теж такий відчувається, що нагрівся. Потрібно буде якийсь купити прилад, поміряти, до якої температури це все нагрівається при таких поїздках. Їдемо далі, тестуємо, як це все працює. Ось такий тут підйом на руці газа. Я сюди не виїду, але якщо допомагати з педалями, я з легкістю сюди виїжджаю. Поставив цей транспортир ось на раму і тут показує 9,3, 9,2 градуса цей підйом. Можливо, ви знаєте якусь програму, яка показує ті всі підйоми. Напишіть, будь ласка, в коментарях назву, тому що я такої не знайшов. Так, їдемо далі. Їхали, їхали, не знаю, де ми точно є, але побачив ось таку річ. Бачите, поле, а посеред поля кран. Напевно, якийсь газ іде, бо там далі якісь села. Перший раз таке бачу. Виїхали на трасу, зараз їдемо. Траса пуста. Машин взагалі немає на цій трасі. Пусто. Чути тільки, як пташки в цих посадках співають.
Середня швидкість, з якою їду, це ось 11 показує, але на даний момент 15-14 км за годину їду. Їхали і побачили дуже багато ластівок. Вони ось тут роблять свої, там видно, гнізда і живуть. Тут десь грейдер ходив, рівняв, рівняв. І ось така дорога тут. Бачите, скільки їх там літає. Їдемо через поля. Дорога тут непогана, пройшовся грейдер. Їхати комфортно. Середня швидкість 12 км на годину. Зараз я їду 14-15. 14, 15, 20 – це найбільш комфортна швидкість. Зараз невеличкий такий підйом. Їду на руці газа. Взагалі за всю поїздку, так, це економ режим. Хочу подивитися, якщо так спокійно їздити, наскільки буде вистачати цієї батареї. Але вже, чесно кажучи, не знаю, куди вже їхати, вже трішки втомився. Наїздив я 25-26 кілометрів зараз буде. Зараз подивлюся, що там по батареї в нас. Так, хочу переключити. Так, 66% батареї. Я не знаю, чи ви тут щось бачите. Середнє споживання по струму в районі 5 ампер я так їду. Зараз ось невеличкий такий спуск. Їду накатом. Ось така природа. Класно. Поля, поля, поля. Знову невеличкий підйом. Споживання до 10 ампер на підйомах. Їхати зі швидкістю 30 км на годину максимум на цьому велосипеді мені трішки страшнувато. Немає жорсткості цієї рами так швидко їздити, і потрібно все-таки поставити передні гальма, щоб можна було в будь-який момент зупинятись.
А до 20 км на годину мені дуже подобається їздити на цьому велосипеді. Комфортно. Якщо їздити швидше, це потрібно якийсь інший велосипед. Так, дорога йде прямо. Тут у нас болото. По карті нам в цю сторону. Тут село колись було. Ніхто тут не живе. Село, можливо, хутір, я не знаю, як правильно. Назви я не знаю. Дубно десь ось там. Їдемо туди. Погода супер сьогодні. Хотів спочатку поїздити на максимум на руці газу, але нема де. Це потрібна якась нормальна дорога. Виїхав на трасу, а тут на трасі теж є ямки. Боюсь на швидкості вскочити в якусь яму, і щоб ця передня вилка в мене просто не відлетіла. Зараз буде знову спуск. До речі, на спусках, якщо відпускати накатом, то велосипед 40-42 км за годину котиться просто своїм накатом, якщо такі затяжні горбачки. Так, камеру, напевно, буду вимикати, тому що зараз повороти, спуски, підйоми. Потрібно буде двома руками триматись за руль. 65% заряду батареї показує. Зараз невеличкий підйом. Даємо знову газу. Двигун 300 Вт під такі невеликі підйоми легенько виїжджає, проблем нема ніяких. Звісно, завжди хочеться більшої потужності, щоб був запас. Але, повторюсь, для цього велосипеда двигуни 250-350 Вт це, я думаю, якраз норма. Потужніший двигун сюди ставити не потрібно. Так, їдемо далі.
Тут поле, поле. І видно чиясь хата. Колись хтось жив, зараз ніхто там не живе. Спускаюсь, натискаю гальма, тому що горбак. Собака у вас зла. Привіт, привіт. Да, дорога тут не дуже. Ще й болото є. Велосипед весь ось такий пилюці. Батарея все 43% заряд показує. 3,6 вольта на комірках. Ось така тут дорога з травичкою. Трішки незручно їхати. Ріпак росте, пахне так. Тут не знаю, що там росте, щось росте.
Там якийсь ліс чи посадка, не знаю. Так, газу. Їду, педалями не допомагаю. Хочу розрядити батарею в нуль. Не знаю, чи мені це вдасться. Так, я в майстерні. Приїхав, батарея пише 37%, на комірках 3,6 вольта, розбіжність між комірками 9 мВ. Проїхали ми сьогодні 40 кілометрів. 40 кілометрів, на руці газа світиться червоний світлодіод. На батареї, якщо натиснути, показує ще три поділки, не світиться тільки одна. Що хочу сказати. Треба їздити довго, щоб розрядити цю батарею до кінця. І обирати якісь такі маршрути дальні. Але скажу вам так, що 40 км я проїхав, я втомився. Втомився просто сидіти на цьому сідлі. Сідло зручне, це кожане, але все рівно 40 км просидіти це важко. Середня швидкість показує 11,9. Швидкість була різна, я міг їхати 30 км на годину, міг і 15. Чому така низька середня швидкість? Можливо, десь їхали ми повільно, я не знаю. Так воно порахувало. Я думав, що буде середня швидкість десь 15-20, в таке число буде. Ну, ось так вийшло. На рахунок середньої швидкості. Сказав дружині, що їздили ми ніби швидше, а така середня швидкість. І вона каже, можливо, ця програма рахує просто час і відстань, і тому виходить така середня швидкість. Я подивився відео тільки що, там було 11,9 середня швидкість, а коли ми приїхали тільки, я зробив скрін екрана, і тут швидкість середня 12,1. Ми просто дійсно Декілька разів зупинялися, там воду попити, подивитися на карту, де ми знаходимося. І тому у нас вийшла така середня швидкість. Ми постійно їхали десь кілометрів, як я казав, 15, 20, іноді бувало там 30, були великі спуски, там навіть і 40 їхали. Тому середня швидкість була в нас, я думаю, кілометрів 15 як мінімум. Сьогодні разом зі мною ще їздив ось цей велосипед. Пробіг сходиться, тут досить точно показує, вже вимкнули його. Тут у нас дві мітки, видно на дисплеї, немає по заряду. І так само тут немає дві мітки. Але він був заряджений на відсотків 90, коли виїжджав, не на 100. Тут система ПАС просто, цей на руці газа. Ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, дизлайк, як вам подобається, не подобається, я не знаю. Пишіть свої коментарі, радий буду їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення!